Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. У ФК Буковина закладають рекордний бюджет. Тектонічні зміни в клубі відбуваються з приходом нового інвестора цієї зими. Нинішній сезон є перехідним, мета поки скромна – залишитися в першій лізі, але наступного сезону для виходу в УПЛ у Чернівцях планують витратити 8,5 мільйонів доларів. Для клубу першої ліги це космічна цифра, а у разі успішного досягнення цілі, вже в самій еліті бюджет збираються збільшити до 25 мільйонів доларів. 15 мільйонів з них підуть на команду, а решта на обладнання стадіону високоякісним світлом, підігрівом поля і всім іншим, необхідним для участі в УПЛ. Андрій Шевченко відвідав бійців з 13-ї бригади НГУ «Хартія» на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Легенда українського футболу зробив спільну фотографію з військовими, а також підписав прапор України та футболки національної збірної. Немає нічого важливішого, ніж підтримувати наших військових. Захоплююся їхньою мужністю, витримкою, незламністю. Щиро дякую кожному та кожній, хто боронить Україну, зазначив Шевченко у Фейсбук. 17 березня відбулося жеребкування 1/2 фіналу Кубка Англії 2023-24 після завершення всіх чвертьфінальних поєдинків турніру. Челсі разом із українським вінгером Михайлом Мудриком зіграє проти чинного переможця змагань Манчестер Сіті. Ковентрі, який виступає в чемпіоншипі, зустрінеться з Манчестер Юнайтед. Поєдинки відбудуться 20 та 21 квітня на стадіоні Вемблі у Лондоні. Протистояння складатимуться з однієї гри. Зоря порозумілася зі своїми гравцями. За інформацією «Тато таке», у прощену неділю на базі Луганського клубу в Олімпійському коледжі імені Піддубного відбулися збори команди з керівниками. Сторони дійшли компромісу. Керівництво гарантувало виплати преміальних за перемогу над Брейдабліком і бронзу в сезоні 2022-23 до 19 травня цього року. Футболісти продовжили виконувати свої контрактні зобов'язання, повноцінно беручи участь у тренувальному процесі та офіційних матчах. Будь-яка інформація про відсторонення або штраф щодо гравців Зорі в пресі є неправдивою. Олімпійська збірна полетить в Японію в скороченому складі. За інформацією «Тато таке», команда Руслана Ротаня не дорахується кількох гравців з першопочаткового складу. Микола Михайленко зазнав пошкодження напередодні матчу проти Ворскли. Максим Хлань, Борис Крушинський та Євген Пастух отримали виклик у молодіжну збірну Унаї Мельгоси. З трьох гравців «Шахтаря» Артем Бондаренко, Дмитро Криськів, Олексій Кащук в Японію за нашими даними полетить тільки останній. Бондаренко та Криськів травмовані.
18 березня у будинку футболу відбулося перше засідання Асамблеї регіонів Української асоціації футболу. Участь у ньому взяли президент УАФ Андрій Шевченко, перший віце-президент Павло Бойчук, генеральний секретар Ігор Грищенко та керівники всіх регіональних асоціацій футболу. Під час дебютного засідання асамблеї присутні обговорили можливість проведення та формат Кубку регіонів. Крім того, Шевченко нагадав про ініціативу організації літніх футбольних таборів для українських дітей у країнах, з якими УАФ підписала і ще підпише відповідні меморандуми про співпрацю. Очільник Національної асоціації попросив представників регіонів дуже ретельно поставитися до формування списків, щоб у них опинилися лише діти, які потребують реальної допомоги. Ювентус націлився на ще одного гравця збірної України. Скаути Ювентуса відвідають матч між Боснією та Україною, аби переглянути Данила Сікана, повідомляє Туттоспорт. За інформацією джерела, у клубі відзначають габарити, гарну гру головою та швидкість 22-річного форварда. Італійці готові викласти за футболіста 6 мільйонів євро. Окрім Сікана, туринці і надалі намагатимуться підписати Георгія Судакова. Зазначається, що Ювентус спробує переконати Шахтар знизити ціну на півзахисника, оскільки 100 мільйонів євро є непосильною сумою для б'янконері. Голкіпер гірників та збірної України зацікавив два клуби-середняки АПЛ, стверджує Віктор Вацко. Саме через це Шахтар активізувався у напрямку 21-річного Кирила Фесюна із Колоса. Якщо Різник найближчого літа таки поїде в топ-чемпіонат, то донеччани хочуть мати готову якісну заміну. За чутками гірників не відлякала навіть чимала клаусула Фесюна – 2-3 мільйони євро. Нагадаємо, рік тому Шахтар придбав Різника з Ворскли за 3 мільйони євро. Наразі кіпер провів у светрі донеччан 28 матчів, пропустив 34 голи і 12 разів зберігав володіння сухими. Трансфермаркт оцінює 25-річного воротаря у 5 мільйонів євро, а його контракт розрахований до кінця 2027 року. Україна розпочала еліт-раунд відбору на Євро 2024 у 19 матчем проти Північної Македонії. Україна мала відчутну перевагу до перерви і нарешті досягла свого у компенсований час. Попередній тренер Олег Кузнєцов дивовижним чином ігнорував Данила Кревсуна, а от Михайленко відразу випустив у основі. Хавбек Борусії Дортмунд віддячив голом. Після невдалої подачі кутового Кревсун підібрав м'яч і з лінії напівкола пробив у ближній кут. В дебюті другої половини синьо-жовті закріпили перевагу. Найкращий бомбардир «Динамо» і всього чемпіонату України у 19 Матвій Пономаренко також залишився без нагляду на підступах до карного майданчика. Прийом, удар під стійку, 2-0. Підопічні Михайленка впевнено довели справу до перемоги, хоча не обійшлося без грубощів з боку суперника. Мелікі отримав пряму червону за брудний підкат проти Цуканова. На 79-й хвилині відбулася ще одна цікава подія – дебют за Україну Крістіана Шевченка, якому видали зіркову батьківську сімку.
Професійний футбольний клуб «Звягель» з Житомирщини взяв до команди нового футболіста, 23-річного екс-гравця лондонського «Арсеналу» Джорджа Льюїса. Про це повідомляє прес-служба клубу на сторінці в мережі Facebook. За цією інформацією, Джордж виступає на позиції вінгера на обох флангах та вже активно відіграв у трьох спарингах Звягелян на третьому зимовому зборі та відзначився гольовою передачею. У професійному футбольному клубі Звягель гратиме під номером 44. Україна у важкому матчі переграла Боснію і Герцеговину. Боснійці повели в рахунку на 57-й хвилині. Не обійшлось без курйозу, Дедіч прострілив на дальню стійку, а Матвієнко, намагаючись перервати передачу, зрізав її у дальній кут. Україна ж відігралась на 85-й хвилині, класна атака від власних воріт, простріл Коноплі, а Яремчука не втримали у центрі штрафного. А вже за 3 хвилини Яремчук навісом з лівого флангу знайшов голову Довбика у штрафному майданчику суперників 1-2.